Турбуючись про комфорт громадян, про їх відпочинок в громадських місцях, таких як парки та сквери, комунальники продовжують облаштування зелених зон. Окрім догляду за зеленими насадженнями, їх підживленням, підготовки до осінньо-зимового періоду, працівники міського центру благоустрій систематично облаштовують простір. В сквері Михайлівському після відкриття фонтану з яскравою підсвіткою, який став родзинкою цієї локації, зросла необхідність оновлення лавок, бруси дерева на яких зносилися з часом або через людську недбалість, або навіть навмисне заподіяння шкоди майну комунальної власності. Тому переконливе прохання до громадян і гостей міста, особливо молоді, не псувати те, що може слугувати роками і використовується вами вже сьогодні та зроблено і для наступних поколінь. Не перетворюйте місця тихого сімейного відпочинку на розруху та сміттєзвалище. Шануйте працю людей, що турбуються про ваш комфорт. Поважайте один одного, дотримуйтесь елементарних норм правопорядку. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.